Існує певна норма складу повітря, яким дихає людина. Ця норма встановлена науковцями та має доказове підґрунтя. Було навіть проведено дослідження у віковій групі плюс-мінус 40 років. Так от, коли ці люди здали аналізи, науковці були вражені тим, що вміст кисню в їх тканинах та органах відповідає віку 80-річної людини. Що це означає? Це означає передчасне старіння, старіння людей, які постійно живуть в динаміці великого міста, які дуже мало виїжджають в ліс, на природу, які дуже мало насичують свій організм киснем. Отже, що таке мати житло в горах? Мати житло в горах і можливість приїхати сюди хоча б бодай на вікенд, щоб відновитися, відпочити та насититися киснем. Мати житло в горах – це можливість продовжити своє життя, покращити стан своєї шкіри. Це здивуватися від того, наскільки глибоким та якісним може бути ваш сон. Окрім цього, високий вміст кисню в повітрі, яким ми дихаємо, сприяє покращенню метаболізму, а це означає нормалізація вашої ваги, це означає ваша стрункість. А ще дихати повітрям гір дуже корисно для людей, які мають проблеми з серцево-судинними захворюваннями. Це є дуже потужною профілактикою та сприяє кращій реабілітації для людей, які пережили інфаркти. Звісно, можна продовжувати безкінечно довго перераховувати переваги жити на свіжому повітрі, але краще відчути всі переваги на собі. Адже Glacier Premium Apartments розташований в самому серці курорту Буковель, у підніжжя високогір'я, на березі озера Молодості, посеред смерекового лісу, де рівень кисню відповідає всім нормам, які необхідні для того, щоб людина отримувала якісне повітря, яке сприяє покращенню нашого здоров'я. Тож, інвестуючи в Glacier, ви не просто вкладаєте кошти в прибутковий бізнес, ви робите колосальні інвестиції в своє здоров'я і здоров'я своєї сім'ї. А чи може бути щось ціннішим?